У 2023 році в податковій та митниці був утворений так званий спільний аналітичний кабінет, який дозволяв поєднати дані щодо розмитнення товару і подальшого руху цього товару всім ланцюгом до останньої каси. І таке порівняння і зведення всіх даних в одну кімнату дозволило винайти і встановити дуже-дуже цікаві аномалії. Наприклад, ремінь торгової марки Бріоні з Євросоюзу завозився за ціною 36 гривень за штуку. 36 гривень за штуку. А знаєте, за скільки це ж саме підприємство продавало цей товар далі? У 800 разів більше, по 23 тисячі 360 гривень за штуку. Те ж саме з жіночими штанами Dolce Gabbana виробництва Євросоюзу. Декларуються при ввезенні за ціною 184 гривні. 184 гривні. А продаються за ціною 114,5 тисяч. 114,5 тисяч. Тобто у 621 раз більше. Ну і ще на закуску Hugo Boss. Пальта. Завозяться за ціною 53 гривні. 53 гривні. Це трошки, трошки дорожче, ніж ремень по 36 гривень Бріоні. А реалізується, відповідно, за 21,5 тисячу гривень, тобто у 406 разів більше. Завдяки роботі цього кабінету за 2 роки Державна податкова служба заблокувала схемний податок на додану вартість на суму 16,6 мільярди гривень.